Єдине, що мені не подобається, де він в своєму коментарі вказав, що от бачите, вся проблема в Донбасі, в Донецькій області. Що от Україна, значить, не хоче виходити, от все.
Мгм.
От на цьому, значить, величезна, величезна проблема. І тут же ж, до речі, виходить же ж інтерв'ю Арестовича Собчак, де він розказує, що він би там став президентом, якщо, значить, ну, і віддав би території, які хоче Російська Федерація, і став би, і таким би чином мир приніс.
Ну.
Ну, мова про інше йде, про те, що ця тема мусується. І мені просто не сподобалося, що Туреччина, загалом займаючи дійсно дуже таку посередницьку ситуацію, вказала, що от бачите, проблема тільки в території Донецької області. Я думаю, що не лише там. Але ми все рівно знаходимося на етапі спрощення вимог відповідно агресора і України як жертви.
Мгм.
Але Україна то зі свого боку вже все зробила. Тобто ми пропрацювали трек гарантій безпеки, він готовий на 95%. Незрозуміла ситуація з наземною компонентою, до кінця які країни будуть брати участь в повній мірі.
Мгм.
Незрозуміла до кінця роль Сполучених Штатів, і тут же ж підв'язана тема демілітаризованої зони. Чи буде вона, чи її не буде, бо Україна противиться цьому.
Мгм.
Тому, ну, в принципі, на 95% ми свою роботу зробили. А росіяни, очевидно, що в перемовному процесі вони продовжують розказувати тему, ну, давайте, українці, виходьте з Донецької області. Але ж ми прекрасно усвідомлюємо, що як тільки їх запустити добровільно на ту третину Донецької області, яка зараз під українським контролем, все далі відкривається Дніпро, далі Харківщина і так далі. І не лише. Тому, насправді, я прекрасно усвідомлюю позицію українських військових, тому що в нинішніх умовах, звичайно, треба в нинішніх умовах безпосередньо говорити про стабілізацію загалом лінії фронту. Так, є у нас вже фактично ця кілзона, немає чіткої лінії, вже, ну, як ми бачимо, з застосуванням низки дронів і не лише дронів, дуже часто розмитий цей фронт іде. Ну, тим не менш, треба десь дійсно зупинятися. Але з таким підходом, ну, поки що не готова Російська Федерація. І очевидно, що пропрацьовується, знову ж таки, через таких посередників, як Туреччина, все ж таки намагання змусити росіян змінити свою точку зору. Я думаю, що ті санкції Буданова-Малюка, які зараз активно йдуть по нафтогазовій сфері якраз Російської Федерації, основа – це нафтопереробка.
Мгм.
Я думаю, що врешті-решт, принаймні через пару місяців, воно буде давати свій результат.